Традиційне відзначення атлетів та їх наставників, яке відбувалось наприкінці кожного року, у дві тисячі чотирнадцятому році не відбудеться. Відмовитись від нагородження спортсменів, тренерів та фахівців фізичної культури вирішили в управлінні молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації. Про причини дивіться далі у сюжеті.
Зараз не час для святкувань і відзначень, тому що в державі відбувається війна, гине багато, кожен день гинуть люди. Серед спортсменів також багато сьогодні воюють в АТО, багато постраждалих, поранених.
Не збираються відмовлятись від нагородження кращих спортсменів області у місцевому відділенні Національного олімпійського комітету України. Його представники запевняють, що для спортсменів, які займаються олімпійськими видами спорту, отримувати нагороди завжди справа приємна та корисна.
Вони завжди горді, коли їх нагороджуються. Чим більше ти світишся на екранах, є можливість і привернути певних спонсорів до себе, меценатів, які підтримують або хочуть підтримати той чи інший вид спорту.
Рішення щодо нагородження кращих спортсменів та тренерів з олімпійських видів спорту прийняли під час засідання виконкому Хмельницького обласного відділення НОКу. За їхньою версією, найкращою спортсменкою області стала нетішинська фехтувальниця Галина Пундик, яка цьогоріч стала бронзовою призеркою чемпіонатів світу та Європи з фехтування на шаблях в команді серед жінок у складі збірної команди України.
І якщо взяти по показниках на міжнародній арені, то вона була краща серед фехтувальниць і краща, будемо говорити, серед жінок, які виступали за нашу область. І безпосередньо ця спортсменка виросла в нашій області, готувалася. Вона є олімпійською чемпіонкою дві тисячі восьмого року.
Не було цьогоріч тріумфаторів і серед чоловіків. Кращий результат за версією НОКу показав дев'ятнадцятирічний веслувальник Павло Алтухов, який посів четверте і п'яте місце серед чоловіків на чемпіонаті світу.
Він також був бронзовим призером молодіжного до двадцяти трьох років чемпіонату. П'яті і четверті місця він здобував на чемпіонату світу на класичних дистанціях п'ятсот і тисячу метрів. Саме ці дистанції є, як говориться, олімпійськими видами, тому йому видавалась перевага над іншими.
Окрім спортсменів, обласне відділення планує нагородити і заслужених тренерів України Валерія Штурбабіна та Сергія Жиляєва.